Вітаю вас, шановні! Прийшла черга слідуючого відео. І в цьому відео ми відкриємо якби те, що відбувається в теперішній час при зимівлі бджіл. Адже зимівля бджіл, да й сама зима неординарна. Це не то, що було 10, 15, 20 років назад і більше. Ми дивимося про те, що коли календарна зима, це є одне, а те, що наяву, це є зовсім інше. Тому на теперішній час мені не потрібно комусь доказувати, що є проблеми в тому, що вже в багатьох бджолородинах є розплід. Тож, друзі, постає запитання, звідки він в бджолородинах і як тому завадить, щоб бджоли через надмірне споживання корму в гніздах або в вуликах за цей період не осипалися від голоду, адже той розплід, який є, потрібно годувати. Ну, взагалі ідеально, якщо є стабільна температура, бджола сидить і, звісно, їм нічого не заваджує, адже в них є достаток кормів і вони проходять той період часу зимівлі, і після гарного обліту бджіл матки засівають і починається годівля того розплоду, появляється і відкритий, і закритий, і бджола народжується. Тож маємо на теперішній час таку картину, про яку варто поговорити, і про ту ситуацію, що відбувається на пасіках. Тим більше на тих пасіках, де вже є тепло, де, ну, це звісно, це є факт того, що вже бджоли літають, обножку носять і розплоду повно. Це все можна побачити, то що привселюдно ця інформація є. Можна почути, можна побачити. Тому, друзі, постає питання, що робити в теперішній час. Перше всього, я знаю, звісно, приходиться додавати, якщо є в запасі рамки з кормом, медові рамки, коли після обльоту бджіл є відповідна температура хоча б з 10 градусів, щоб туди зайти і ті використані рамки взяти із гнізда і туди поставити нормальні медові рамки. Друге питання зараз, це більше бізнес, ніж потреба в то, щоб, ну, хто би що би мені не казав, закладайте, закладайте пасту. І отже, коли в ваших сім'ях, кожній сім'ї достатньо є корму, А ви заради свого усердя, заради свого спокою заложуєте пасту. Ну добре, ви виробляєте вдома, в себе робите там пудра, мед чи сироп додаєте, колотите то і додаєте одне. Ніби потреба є, ну це потреба в дужках, то ви даєте заробити виробнику. Кому дійсно є потреба в тому ложить, ну то будь ласка, звертайтесь до виробників, я не проти. А на даний час що робиться далі? Є таке, що облетілась бджола, є тепло, можете дати густого сиропу. Нічого вже після обльоту бджолам не зробиться. Варіант ще один. Коли у вас рамки з медом є, а така погода, хоч як зараз, там 3-4 тепла, нульова температура, та якщо і з мінусом, і бджоли подпирають верха. Тож, коли вони верха підпирають, то їм теж можна допомогти тим пляцком меду із пудрою, які перемішані, і дати їм. Так. Але буває дуже часто купляється, ложиться, він там задубівує, бджоли не використовують. Що постає питання? Постає питання в допомозі бджолам ще одним із методів. Навіть на практиці зараз я вам покажу, як то зробити і допомогти бджолам, коли у вас є запас кормів в рамках при мінусових температурах, щоб не лізти в гніздо і не загодовувати бджіл або не ставити ті рамки. Зараз йдемо і буду показувати. Тож прийшли ми сюди, забрали наставку. Бджілки так у нас зимують, забираємо плівку. Низ сітка тут, так що без проблем. Багато тут бджоли чи ні, самі дивіться, скажете, як воно, що воно. Чи є розплід, чи ні, тут не знаю, але в основному пасіка в мене в клубах. Тільки деякі, ну, то ж у піні, як то говориться. Ось. Що ми робимо? Відміряємо. Багато не треба. Відміряли і положили. Щоб ваша бджілка була жива, не подавить, то ці воскові нарости прибираємо. Так. Зараз їх холодком зверху погонить трошки донизу, але перед тим вони будуть освоювати. Ну, як такого тепла і не відчувається. Добре, тоді беремо ще одну. Ось так.
Оп. Що ми робимо? Є в мене на вибраковку рамки, та вона й не одна. Якщо говорити, то можна не жаліть. Бачу, починає вже кристалізуватися, але більша частина меду тут рідкого. І ми бджолам допомагаємо в тому, щоб... О, старий добрий метод. Бджіл, звісно, важливо не подушити, тому підложуємо. Ось, плечики обрізали, адже рамка сама, ну, плечики тут і тут, вони обрізані, так що тут немає питань по цьому. Бджолам скільки буде потрібно, будуть брати, якщо їм є в тому потреба. Але кажу, за декілька днів я гляну. В інші, ну, змоделюємо час. Буває таке, що погоди то немає, та й на обліт, там, де й не тільки на обліт, а взагалі морози беруться, що робити і як поступити бджолярам. Ну, варіант, оце буде вас у мороз спасати, якщо у вас канді немає, якщо що, ви поставили рамочку собі, вони є і виїдять по-любому. Достатньо є місця їм, щоб відбирати. І коли вони виберуть цей мед, ви просто рамку збракуєте, да і все, перетопите віск той. Наверх тепло, звісно, уже, щоб трималося, закидаємо сюди. Рамка має бути прогріта. І все, ось так. Ну, ось і таке добро ми маємо. Відео показове. Хлопці, я отдам оцього меду краще бджолам, ніж буду закупляти канді та й або пасту, яка коштує скільки? От порівняйте ціну. Бджоли дали, ви їм назад даєте, ви не збіднієте. Ні, чи потім ви здасте і закуплять будете пасти і загодовувати. Отакою штукою, скоба такою тоненькою проходжу. Медок не холодний, не дубовий, він грає. Ставимо сюди, хай полежить. А от тепер будемо тут відкривати, що робиться. Кришку ми зняли. Так, попередньо ви пам'ятаєте по відео, що то за бджола. Та і тут те ж саме видно. О. Ну, така ситуація в мене на пасіці. От. Неозброєним оком видно, що на рамках мед є, але вже подкину, хай буде як є. Щоб побачили, що до чого. Значить, це ложим теж. Ось вони, бачите, по всьому периметру розійшлися. Чи є той розплід, чи є, не знаю. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, ну, 6 вулочок неповних. Ось дивіться, що ми робимо, беремо.
Це є проколяне, ложимо на вершок. Оп. Щоб бджілок не подушить. Значить, це бджолородина, матка інструментальна семеніння, походження від 369 матеріалу, від класової матки, яка вже в Україні. А що тут пише у нас? Ну, 369, так, номер материнки і 4А, тобто батьківська 878. Знатоки можуть глянути в тому, де воно, що воно прописано. Так, плівочку сюди. Раз уже там є канді, наприклад, ви положили, або ж такі мед в моєму випадку, то, звісно, накриваємо і зараз уже утеплюємо, щоб воно трималося, не виходило. Не забуваємо все рівно за вентиляцію. Ну і на завершення я показав базово, як робити краще, як допомогти бджолам. Найкраще, я від тих слів не відрікаюся, кажу, на краще, коли в гніздах у вас повно меду, і ви не переживаєте, не треба там бігати їх заглядати, що там робиться, фатить, не фатить того корму. Бувають різні випадки в житті, да, що потрібно буде серед сезону подати. Але от те, що є, я вам кажу, що найкраще. Лежаки теж мають право на життя, та й не тільки лежаки. Зараз і українська рамка, то там взагалі, кажуть, узько-високе, то меду достатньо є, і вони трубою йдуть доверху. Є і те є, хай йдуть трубою. Ми, хто маємо дадановські, тобто десятирамочники або лежаки, вони мають право на життя і себе теж непогано показують, не дивлячись на те, що там клуб якось може не так збиратися чи ще щось. Для того і ми є пасічники, то що від нас основна маса всього залежить у нашому пасічницькому житті. Так що так, надальше кожен має вибрати ту методику, як зимувати, або і бджолам вашим, або як вести те бджільництво в зимовий період. Хочете, закупляєте ті канді, ніхто вам не перечить. Ви фінансово це вложуєте у виробника того канді, або, як кажуть, пасти медово-пергової і із пудри цукрової. То що зараз цей час такий, я вже чув, що будуть вже і тую давати пасту разом із пилком, великої кількості пилку. На дворі ще зима, ще ми не знаємо, як воно буде там через тиждень, через два, хоча там прогнози є, але ще цілий лютий і цілий березень у нас ще впереді, ще може загнати і в квітні перейти. Так що, друзі, так, пишіть в коментарях, що у вас там по бджолах, а то ж говорять і показують, вже розплоду повно. Вже й молода перша, представляєте, перша генерація бджіл вже виходить.
Поповнення йде. Те, що за зиму там трошки осипалось, то йде бджіл поповнення. Тому, друзі мої, звісно, десь прибавляється, то десь і мінусується. Більше бджоли, більше розплоду, менше з кормів, які були загодовані або залишені для ваших бджілок взиму. Через що я й кажу, велике значення має бджола, яку ви залишаєте взиму, яку ви бажаєте, щоб вона стрімко росла. А тут запитання, слідуюча тема. Чи знаєте ви, що на ваших пасіках стрімким розвитком, з кучею бджоли, в теперішній час шапки тії великі такі, тріщать вулики там від тієї бджоли взиму, і зараз подивися є, що там бджоли народжуються круглий рік, що матки не спиняють яйцекладку, тим більше в такий період часу, що немає тієї зимівлі, як потрібно, щоб була для бджіл. Тому то бджоли прилаштовуються до цього, відчувають тепло, і матки не залишають, що бджолам вибору, як годувати той розплід. Коли десь якісь відлиги, десь потепліє, а потім знов зима, морози, то бджоли самі той розплід і ті личинки, і ті яйця з'їдають, викидають і зимують. А зараз такий період, чого й бігають з канді. А тому що і як лід розтає, так і корма діваються в вуликах. Все. Дякую за увагу. По шиї зараз дам. <laughs> Знімай. Все, всім дякую за увагу. До слідуючого відео. З вашої сторони, звісно, лайкуємо, коментуємо, підписуємося на відеоканал. До слідуючих зустрічей. Всім до побачення. Пока. ПС. Після закінчення. Буквально 15 хвилин після того, як рамка була положена. Так що, хлопці, дівчата, ось така робота. Вона досить допомагає бджолам, якщо в тому є потреба. Так що не соромтесь, працюйте над тим, щоб ваші бджоли були живі і здорові, і не голодні.